Ви бачили, вже вийшов новий iPhone шістнадцять Pro Max. Я його замовила. Подивіться, який класний. Посилання на нього <laughs> лишаю в шапці профілю в своєму телеграм-каналі. Прийшов в комплекті чохол, захисне скло і скрепка. Має українську мову, яку я встановила одразу. Камеру, ну, камера так собі. Є Wi-Fi, Bluetooth, мобільний інтернет, фонарик. В темноті світить більш краще. Є Play Market, є калькулятор, календар. Так, показую, що ще. Я не заходила, тому не покажу. Так, вмикаємо Wi-Fi і йдемо дивитися. Є Facebook, WhatsApp і багато інших різних додатків. Подивіться, який він манюпусінький. І зараз вставимо сім-карту, попробуємо телефонувати.